Доброго дня. Хотів ще раз нагадати всім і поговорити про повторний ковід. Що потрібно пам'ятати і що потрібно знати. Перш за все, що можна хворіти ковідом дійсно після появи штаму Омікрон кілька разів. Це перше. Друге питання. Вакцинація не захищає від зараження вірусом. Третє питання. Навіть ті, хто були не вакциновані і захворіли вдруге, в них не було важкого ковіду. Що означає важкий ковід? Важкий ковід – це той, що потребує лікування в стаціонарі в лікарні. Так? Тому в даній ситуації ми можемо констатувати про те, що є плюси, є позитив. Ті люди, які перехворіли ковідом, будь-який варіант, легкий ковід, важкий ковід, другий раз, коли хворіють ковідом, в них, в принципі, ковід проходить легше. Що значить легше? Ще раз нагадую, це те, що людина не потрапляє практично в стаціонар, якщо дотримується тих інструкцій, рекомендацій, про які говорить лікуючий лікар. Що важливо пам'ятати при повторному ковіді? При повторному ковіді найважливіше, перше, то, що я рекомендую своїм пацієнтам, це збивати температуру, навіть тридцять сім і п'ять, тобто рекомендовано все-таки її збивати, і, відповідно, це практично триває два-три дні. Тому що наш організм знає вже вірус, він починає дуже швидко виробляти антитіла і, відповідно, швидше атакувати і знищувати вірус, тому що він вже з ним знайомий. І, збивши температуру, організм почуває себе більш комфортно. Далі, з третього-четвертого дня пацієнту рекомендовано здати С-реактивний білок і Д Д М Р. Це два основні такі аналізи, найважливіші, які, в принципі, виконуються в більшості лабораторій. І, відповідно, після цього, якщо С-реактивний білок більше п'яти одиниць, тоді, можливо, якщо є клініка, є симптоми, лікар призначить антибактерійні препарати. Не лякайтесь, якщо у вас С-реактивний білок буде більше п'ятдесяти одиниць, ста одиниць. Якщо це повторний ковід, це дійсно вказує на те, що у вас приєдналась бактерійна інфекція, вам потрібен антибіотик, але це не буде цитокіновий шторм, тому що, знову ж таки кажу, не плутати з першим ковідом. Якщо вперше під час ковіду у вас є Ц Р П більше п'ятдесяти, вам потрібно їхати до лікарні. І крапка. Тут альтернатив сильних в хаті немає. Можна пробувати, можна ризикувати, але, знову ж таки, бажано це лікувати в стаціонарі. При повторному ковіді, якщо це реактивний білок є високий, лікар призначить антибактерійний препарат. Зараз антибактерійні препарати є по рецепту. Вам лікар випише рецепт, ви поприймаєте антибіотик і через п'ять днів ви можете повторити це реактивний білок і Д Д М Р. Якщо Д Д М Р є в нормі, вам лікар не буде призначати жодних препаратів для розрідження крові. Так? Якщо Д Д М Р є високий, вам лікар призначить антикоагулянти. І це, кажу ще раз, не аспірин, не кардіомагніл. Що стосовно С-реактивного білку через, або С-реактивного протеїну через п'ять днів, якщо він впав, то в принципі менше п'яти, і ви себе почуваєте добре, лікар зупинить лікування і, в принципі, жодного додаткового лікування вам не потрібно при повторному ковіді. Стосовно, мене багато пацієнти запитують, препаратів противірусних, таблетованих при повторному ковіді. Я не бачу потреби в своїх пацієнтів приймати ці препарати, тому що, знову ж таки, частина цих препаратів мають побічні дії, досить серйозні, і деколи пацієнт має більші побічні дії від цих препаратів, ніж від самого повторного ковіду. Тому це моя рекомендація до моїх пацієнтів, але якщо ви довіряєте більше своєму лікарю і він має якусь іншу точку зору і бачить дуже велику ефективність від цих препаратів, і вам вони дуже потрібні, нема проблем. Єдине питання, якщо вони йдуть безкоштовно, окей, це добре. Якщо вони за ваші кошти, я не рекомендую витрачати, ну, більше трьох тисяч гривень коштує препарат на цей препарат просто так. Тому що при повторному ковіді він взагалі практично не потрібен, бо і так наш організм знищує вірус дуже швидко за рахунок того, що імунна система вже знає вірус і його бачить. Так? Тобто це не є перший раз, коли в нас ковід. ка те чи У З Д при повторному ковіді, в принципі, не критично потрібно. ка те практично зараз жоден пацієнт не виконує при повторному ковіді. Часто виконують У З Д і ще наголошую звернути увагу на ехо серця, тобто, бо є частина пацієнтів, особливо які мали важкий ковід перший раз, в яких деколи буває перикардит, тобто є рідина в серцевій сумці коло серця, яку, в принципі, кажу, знову ж таки, кажу, вам кардіолог має порадити, як лікувати і проконтролювати цей стан, тому що, знову ж таки, такі варіанти можуть бути. І ще раз наголошую, не можна казати, що ковід легкий чи важкий другий раз, але все одно порівняно з тим, як проходить перший раз, це набагато-набагато легше. І в цьому є плюс нашої імунної системи, тому що наш організм є достатньо досконалий і, відповідно, він може боротися з ковідом досить успішно. Плюс я ще не бачив жодного пацієнта, які мали би хронічний ковід. Так? Тобто у нас такого немає. Вірус знищується автоматично. Що стосовно, знову ж таки, таких закидів, що я особисто десь прив'язаний до того, щоб поширювати якусь інформацію, лякати пацієнтів ковідом, ковіду не існує. Можливо, я маю якісь там, скажімо, спеціальні можливості поширення вірусу. Повірте, такого, такої ситуації, просто зараз дійсно цікава ситуація в тому, що Більша частина людей просто отримає якусь фейкову інформацію. Якби я був причетний до поширення вірусу, до якихось інших речей, повірте, що мій батько би важко не хворів в березні двадцять першого року, досить складно хворів з концентратором вдома. Так, мене теща би не мала би сорок відсотків ураження легень так само і не хворіла би два рази. Моя би дружина не хворіла би два рази ковідом. Так? Тобто тут йде мова про те, що нам треба теж все-таки включити мозок і розуміти, що якщо в даній ситуації вірус, перше за все, зрозуміти, що вірус існує. Друге питання, звідки він взявся, це колись нам історія, як кажуть, розкаже. Далі питання, нам треба дуже важливо якраз адаптуватися до цього і знати, що робити, коли заразився коронавірусом. Фейки про це, що тести якісь є позитивні, інші речі, це все фейки. Тобто, дійсно, якщо у вас є ковід, то тест позитивний. Нема ковіду, тест негативний. Деколи буває так, що дійсно за рахунок крапель в носі, за рахунок поганого забору аналізу, швидкий тест не спрацьовує, тому часто ми виконуємо П Л Р-тест, щоб підтвердити, що це є ковід. І взагалі в кінцевому результаті найбільш зараз важливість цього тесту, щоб знати дійсно, що це ковід, щоб не заражати інших людей, і особливо старших людей, і особливо тих, що ще не хворіли ковідом. Тобто в цьому є така найбільша відповідальність. А так, в принципі, кажу, зараз, я думаю, ми будемо досить спокійно через рік часу вже ставитись до ковіду. І сподіваюся, що оця остання хвиля, яка зараз в нас е, іде в Україні, так і не тільки в Україні, а й в Європі, і США, що вона закінчиться за кілька місяців і, відповідно, е, ковід не зникне, звичайно, тобто ковід буде, але зникнуть тяжкі випадки, або практично їх буде мінімум тих пацієнтів, які будуть потрапляти в лікарню, і в нас вже не буде колапса в лікарні з ковідом. Тобто, відповідно, це великий плюс, тобто лікарняна система не буде мати таких нагрузок. Звичайно, що будуть одинокі пацієнти, які будуть потрапляти через рік з ковідом в стаціонар, але це будуть винятки з правила, практично дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків в лікарні потрапляти не будуть. Крім того, я сподіваюся, що діти так само не будуть потрапляти і не будуть мати ускладнень від ковіду. От така от інформація. І е, ще раз наголошую, що все-таки, якщо у вас є ризики е, тромбоутворення в організмі, чи організм працює не зовсім коректно, е, і ви маєте якісь хронічні супутні захворювання, я рекомендую особисто, це моя особиста рекомендація, після бустерної дози, будь ласка, зробіть через три-п'ять днів, зробіть Д Д М Р, аналіз на згортання крові. І, відповідно, якщо у вас є можливість, це є двісті гривень, це, в принципі, порядка зараз п'яти євро. От, і це є випити каву деколи за кордоном, деколи навіть каву в Україні.
з солодким, так, але це може врятувати вам життя. Тобто, от, і відповідно в даній ситуації повірте, що якщо ви знайдете, що у вас є високий Д Д М Р, і попередите лікаря, лікар може все-таки допомогти вам справитись з цією ситуацією. Тому що ситуація така, якої не було раніше до ковіду. От. Тому тут важливо на це пам'ятати. І вакцини, звичайно, є сучасні, але є нюанси, тому нам треба, скажімо, деколи підстрахуватись. О, наголошую ще раз, особливо групи ризику. Усім гарного дня і до нових відео, і до нашої перемоги.